Передостанній тур зимового чемпіонату району з мініфутболу пройшов напружено у цікавій спортивній боротьбі. Одноосібний лідер першої ліги «Галактика Антонівка» з рахунком 5-3 одержав перемогу над командою «Оболонь Гостра Могила». Досить цікаво проходила зустріч між командами «Серпанок Бесідка» та «Геліос Іванівка». «Серпанок», програючи з рахунком 1-4, зумів уникнути поразки. Гра закінчилася бойовою нічиєю 5-5. Хет-триком у бесідчан відзначився Ростислав Ясініцький. Також напружено проходив поєдинок між місцевою юнацькою командою «20-й» та «Авангард-2» Гейсиха. Ставищани впевнено повели першу половину гри, про що свідчить рахунок на їхню користь 2-1. Друга половина матчу пройшла з перевагою гейсихчан. Двічі відзначився Євгеній Петров. Остаточний рахунок 2-3 на користь «Авангарду-2». Одну зустріч провели команди вищої ліги «Агрофорт Брилівка» та «Авангард-1» Гейсиха. Бойова нічия 4-4, хет-триком відзначився у команді «Агрофорт» Віталій Марущак. У неділю відбулося дві зустрічі серед команд вищої ліги. Райцентрівська команда «Легіон» продовжує своєю грою радувати болівальників. З великим рахунком 7-2 завдала прикрої поразки другому призерові минулорічного чемпіонату команді «Перлина Розкішна». У переможців відзначилися Ігор Цимбал, Андрій Бонка, які забили по два голи. Друга зустріч між командами «Санос Гостра Могила», яка претендує на призове місце, та «Роксолана Бесідка» виявився урожайним на забиті голи. Рахунок 10-3 на користь футболістів «Саносу». У переможців хет-триком відзначився Олександр Омельчук. По два голи забили капітан Юрій Дишлюк, Богдан Синенький. У переможених відзначилися ветерани Олександр Стеценко, за яким два голи, та один гол за Іваном Русаковим. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.